Всім привіт! Друзі, сьогодні, продовжуючи тему балісонгів, я б хотів показати вам ще один дуже цікавий виріб від компанії Maxace, а саме Maxace Covenant три. Цей балісонг в мене вже деякий час, і за цей час я вже можу скласти якусь свою певну думку про нього і поділитись з нею вами. Однак, перш за все, погляну на нього ближче, а потім декілька слів про цей чудовий ніж. Отже, поставляється Covenant в такій от картонній коробці. Маємо електронні адреси. Так, тут у нас назва Maxace Covenant три, модель А нуль п'ять А, Green Yellow Damascus K F Inlay, Böhler М триста дев'яносто. От, якось так. Тут у нас така от, ну, доволі гарна коробка. Що у нас тут ще? Так, тут якась просто картка Maxace Knife Company. Маємо пластикову картку ще. Congratulations on your new Maxace Knife. Дякую. Так. І ще такий якийсь рекламний буклет. Також маємо електронні адреси, сайт, Інстаграм, Фейсбук і емейл. Так, і тут те ж саме, але китайською. Так, все це прибираємо, <clears throat> щоб нам не заважало. Так, значить, поставляється це все в такому чохлі, так само, як і Піан. Ну і, мабуть, всі інші балісонги від Maxace. M C Studio, Maxace Knife Company. Дуже гарний чохол з плотної кордури. Він на два відділення. Так, силікагель. Тут у нас для протирання балісонга.
Так, тут у нас сам ніж. От. І ще у нас, друзі, помім, окрім цього, у нас е, повністю е, всі гвинти, шайби, бушинги, все, що є в цьому балісонгу, у нас це все надається про запас, так скажімо. Тут навіть он пружинка для латча. Все це є. Так, і у нас ще є тренувальний клинок, оскільки балісонг можна використовувати також і як трейнер. От, у нього свої гвинти, свої бушинги, шайби, все це окремо. Тобто нам не потрібно навіть брати ось ці, які у нас йдуть з робочим клинком. Ну, дуже зручно, на мою думку. Так от, Covenant. І цікавий тренувальний клинок. Так, прибираємо все це. Оце, от, на мою думку, дуже гарно і ну, я шкодую, що інші виробники так само не роблять, як і Maxace, оскільки інколи треба щось там змінити, якийсь гвинт, там кліпси чи щось. От, і це доводиться купувати окремо. Так, прибираємо. Ну і от, друзі, сам Covenant три. Титанове руків'я, карбонові вставки, титанова кліпса. Все виглядає дуже круто, на мою думку. Підпружинений лач. Це також а, титан зі сталевою вставкою. Такий от Т-подібний. От, якось так. Ну і сам клинок. Цікавий грінд такий складний. І два різних фініша. Тут він матовий, а тут щось таке схоже на бітбласт. Клинок форми танто і сталь М триста дев'яносто. В принципі, все як зазначено на коробці. Модель Covenant три.
Ну, до речі, я не бачив е, другого Covenant, але зустрічав перший. І він мені не дуже сподобався тим, що оці от карбонові вставки або інлеї, вони там так от трохи стирчать, тобто е, над рівнем титанового руків'я. І ну, якось воно не дуже гарно виглядає і чіпляється за пальці, ну, коли ми фліпуємо ножем. От, в Covenant три е, це усунули, і карбонові вставки у нас зроблені на одному рівні з титаном руків'я. Е, Модель, як вона там зветься, у нас так, ось ця от, ці індекс А нуль п'ять А, це означає саме от карбон з жовтим та зеленим кольором. В Maxace Covenant три виробляється в трьох різних варіантах. Ще може бути такий фіолетовий карбон і такий мідний. Ну, на мою думку, найцікавіше виглядає саме такий от жовто-зелений. У нього навіть якась назва є, я тільки не пам'ятаю, щось там, якийсь там Toxic Storm чи щось таке, ну, в такого патерну карбону. Ну, от. Ну, М триста дев'яносто, гарна дуже сталька, одна з топових, на мою думку. Хоча, в принципі, можна було використовувати тут і простіше, оскільки, ну, такими ножами взагалі мало хто щось ріже. Вони зроблені для іншого, для фану, там, ну, для фліпінгу. Так, ось у нас підпружинений лач, блакитний анод в колір кліпси. Це оцих от проставок спейсерів. Так, спробуємо. Ну, жодних шумів. Так, тапу у нас практично нема. І плей, як ми бачимо, ну, ну теж можна сказати, що практично нема. Мінімальний. От, це можна навіть, я так думаю, що прибрати, трохи підтягнувши гвинти. І, в принципі, це не завадить, оскільки у нас тут механіка не тільки на шайбах, а ще й на бушинах. Тобто настроїти цей балісонг можна, ну, прям практично ідеально. Що ж, тут можна, можна подякувати інженерам компанії Maxace, які розробляли цей балісонг. Зенпіни. Ну, все зроблено дуже гарно. Єдиний мінус, про який я повинен зазначити, це те, що я читав в інтернеті.
Про балісонги Maxace із карбоновими вставками. От не пам'ятаю тільки, чи то було про Obsidian, чи може і про Covenant. В деяких екземплярах вони були схильні до того, щоб випадати, ну, з титанової основи. Ну, принаймні, у мене такого не було. І можу тільки зазначити, що таке хтось писав в інтернеті. Це мені от траплялось. Сам підтвердити це не можу, на щастя. <laughs> От, якось так. Дуже приємна механіка, класно обертається. Ну, що я можу сказати? Я повністю задоволений цим балісонгом. От, дуже класний варіант. Може і на кожен день комусь подобаються такі ножі. Кліпса і лач, вони, в принципі, для цього і призначені. От, якщо ним тільки фальпувати, я би їх взагалі зняв. І, в принципі, це зробити досить легко. Тут один гвинт тримає всю цю конструкцію. От, якось так. Maxace Covenant три. Ну і, до речі, візуально поєднаємо, е, вірніше, порівняємо з іншим балісонгом від Maxace, Maxace Piano. От тут видно різницю в клинках. Форма, зведення та фініш. Тут, звісно, все простіше, хоча тут мені також дуже подобається сам грінд, оця форма клинка така незвичайна. Тут більш класичний танто, а тут щось таке фентезійне. От. Ну, якось так. Різатиме цей, звичайно, краще. Скільки тут, бачите, ну, в принципі, можна побачити різницю. Суттєво більш тонке зведення і клинок такої більш різучої форми. Хоча, як я вже сказав, ну, небагато хто буде різати балісонгами, тим більше такими от. Що ж, друзі, якось так Maxace Covenant три. Отже, друзі, Maxace Covenant три сьогодні на моєму каналі. Що я можу, так би мовити, у якості висновку зазначити своїми словами про цей чудовий балісонг? Перш за все, незважаючи на те, що це Китай, Проте це дійсно гарний фабричний Китай, вже який зробив собі певне ім'я, і вироби цієї компанії, ну принаймні мені особисто, вважаються дуже вдалими. Щодо самого балісонгу. Як ми бачимо, конструктивно тут все зроблено просто супер. Титан, карбон, М триста дев'яносто, що ще хотіти за ці доволі помірні кошти, які просять за цей ніж. До речі, придбав я цей балісонг на Ламні, і наразі там він коштує десь, наскільки пам'ятаю, трохи менше чотирьохсот доларів, а на сайті самого Maxace, якщо подивитись, то і взагалі по знижках менше трьохсот доларів, десь там двісті вісімдесят чи щось таке. От. Тож можете самі порівняти якість, з якою зроблено цей ніж, матеріали, які використовуються при його, ну, при його виготовленні. І я так приблизно прикинув, що подібний ніж, якщо б це робив, скажімо, не якийсь там китайський виробник, а, скажімо, Benchmade або якась інша відома контора, то він би і коштував, ну, на мою думку, десь біля тисячі або навіть більше доларів, звісно. От. І порівняйте це з дуже помірною ціною, яку просять самі Maxace, це по знижках двісті вісімдесят, чи там навіть триста, чи навіть чотириста, як на Ламні. От. Тобто співвідношення ціни та якості цього балісонгу, ну, воно, на мою думку, заслуговує дійсно похвали. От. В цілому, мені особисто ніж дуже сподобався і займе значне місце в моїй колекції балісонгів, хоча і це все ж таки, як я вже казав, китайський, а не, не ну, там, більш іменитий якийсь бренд. <laughs> От, якось так. Ну і, до речі, якщо порівнювати його ось з цим балісонгом Maxace Pian, про яке вже було відео на моєму каналі, то можна зробити висновок, що вони мають як схожі риси, так і відмінності. Якщо Pian у нас зроблено виключно як такий практичний варіант для фліпінгу, от, то Covenant три у нас це вже більш такий, ну, вихідний, я б сказав, варіант, більш цікавий, красивий, там, з більш цікавим гріндом клинка, ну і таке інше. От. При цьому кліпса натякає на те, що, ну, хто забажає, може використовувати його як і і ді сі ніж. От, кліпса та підпружинений лач. От, якось так. От, якщо порівнювати ці два е, балісонги, то е, тут можна також зазначити, що е, по клинках, якщо Піан створювався Незважаючи на те, що це балісонг для фліпінгу, клинок в нього це дійсно різак. Ну, подивіться оці форми, і він тонший, суттєво тонший, аніж Covenant. В обуху тут чотири міліметри, хоча зведений він дуже тоненько. От, тут він зведений ще тоньше, і клинок має тонший, спуски вищі майже від самого обуху. Тобто, якщо порівнювати ці два вироби Maxace, то це у нас різак, а це щось таке ближче до ломіка. Ну, от, якось так. Хоча обидва можна використовувати і е, як балісонги для фліпінгу, і для тренувань, оскільки обидва вони мають тренувальні клинки. От, якось так. Що ж, друзі, Maxace Covenant три сьогодні був на моєму каналі. На цьому на сьогодні у мене все. Традиційно дякую вам за увагу всім, хто подивився це відео. І залишайтеся зі мною, буде ще багато цікавого. На все добре, бережіть себе. Всім пока.